Всім привіт! Фарбопульт акумуляторний. Як бачимо, параметри 20 вольт, 38 тисяч оборотів, 500-800 мл в хвилину, 160 літрів за хвилину – це потік повітря. В'язкість 70 DIN. В комплекті є, щоб виміряти в'язкість, набирається повний стаканчик там фарби, і він має стекти з цього мірничка за деякий час, щоб виміряти правильну густину. В комплекті йдуть різного калібра сопла. Як бачимо, 1, 1,5, 1,8, 2,5. Під будь-які види фарбів, лаків і емульсій. І об'єм бачка 800 мл. Оскільки бюджет каналу маленький, ми попробуємо просто воду заляти, як він буде розпилювати. Але поки що не можемо собі дозволити пофарбувати ним. Маємо надію все-таки, що він буде фарбу наносити досить якісно. Будемо тестувати на 8 амперному акумуляторі. Нова лінійка, нова серія. До речі, високотокові батарейки стоять. Тестували на багатьох інструментах, вона майже не вирубується. Досить потужна. Так, зараз буде продовження відео. Ну що ж, поки фарби не заливаю, попробую, як він водою буде. Можливо, ми добре подумаємо і також спробуємо фарбувати. Є у нас там такий плотик дерев'яний, спробуємо його. Шкода, що камера не передає, але дуже гарно розпилює. І це 2,5 сопло. Він є не шумний, він досить комфортний для роботи. Що я можу сказати? Він є легкий в руці. Вісімка акумулятора сама по собі вона не легка, але баланс досить гарний самої ручки, тобто розміщення двигуна, ємкості і акумулятора досить зручно, не переважує. А також хочу сказати, що 2-амперний акумулятор, я думаю, на ньому буде працювати хвилин 15-20, а ось четвірка буде значно до 40 хвилин. Ну, кожен з нас розуміє, що таке 40 хвилин робити фарбопультом, це яку площу можна покрити. Як би там не було, за такі гроші фарбопульт коштує 1900 гривень. І, скажімо, акумулятор і зарядка, це вийде вам в 3600, все повністю набір, це досить круто.
Також є можливість тут швидкий зробити зйом оцієї частини робочої. Для чого це робиться? Наприклад, після завершення роботи вам треба промити. Це все знімається, розбирається. Досить гарно, зручно, все добре продумано. Звичайно, він йде, тобто з пластмаси, для того, щоб він був легкий у руці. Але це все робиться досить, скажімо, без будь-яких складнощів. Немає тут нічого складного, все дуже гарно розбирається. Є можливість замінити, так як я говорив, ось ці робочі частинки. Також регулюється подача, можна собі розпил робити більший, менший. До речі, не попробував, зараз ми це спробуємо. Заводом, бачите, стоїть змазка, щоб воно це все, скажімо, було так, як потрібно. Гарно знімалося, не заклеювалось, бо тому що фарба — це є агресивне середовище. Як бачите, дуже так все по-простому. Гарна річ. Будь ласка, може хтось має відгук, вже користується, фарбує. Напишіть для наших майбутніх власників фарбопульта Revolt його плюси та недоліки. Я вважаю, що за ці гроші це гарна, прекрасна річ. Тим більше, не треба шнурка за собою тягати. Зараз проблеми з відключенням. Якщо це невеличка майстерня або бригада, з собою взяла і користується. Лайк, підписка, кому не шкода.